28 лютого 2019 року. Після 9 важких років ув'язнення за вбивство власного чоловіка Саллі Чаллен отримає право на повторний розгляд справи. Вже у липні цього ж року її звільняють у залі суду. Це рішення сколихнуло британське суспільство, викликавши неоднозначні реакції. Одні вбачали в цьому акт відновлення справедливості, інші – створення небезпечного прецеденту. Сьогодні ми зануримось у трагічну історію Саллі Чаллен, щоб зрозуміти, що призвело до цього моменту та чому саме ця справа змінила підхід до правосуддя у Великобританії. Саллі Чаллен народилась у 1954 році в невеликому містечку Уолтон на Темзі, Англія. Вона була п'ятою дитиною в родині. Коли Саллі було лише 5 років, її батько раптово помер від серцевого нападу. Ця трагедія сильно вплинула на сім'ю, залишивши матір наодинці з вихованням 5 дітей у непростих умовах. Родина жила досить скромно, і мати Саллі, хоч і робила все можливе, щоб прогодувати дітей, дотримувалась суворих консервативних поглядів. Вона прищеплювала доньці думку, що головне призначення жінки – обслуговувати сім'ю, і ці обов'язки не можна перекладати на чоловіка. Це виховання заклало в Саллі відчуття обов'язку підкорятись і піклуватись про інших, навіть коштом власного добробуту. У віці 15 років у житті Саллі з'явився Річард Чаллен, старший за неї на 5 років. Вона закохалась в нього з першого погляду. Їхні стосунки розвивались плавно і без драматичних моментів. Коли Саллі познайомила Річарда зі своєю матір'ю, та була задоволена вибором доньки. Річард на той час працював автослюсарем і заробляв непогані гроші, що додавало стабільності в їхні стосунки. Перші роки спільного життя здавались щасливими. Все йшло розмірено, без конфліктів. Але, як пізніше відзначать психологи, з якими працювала Саллі, у фігурі Річарда вона підсвідомо шукала заміну втраченого батька, якого їй дуже не вистачало з дитинства. У 1979 році Саллі та Річард одружились. Потім у них народилось двоє синів – Джеймс у 1983 році та Девід у 1987. Саллі повністю присвятила себе родині, прагнучи побудувати те саме ідеальне сімейне життя, якого її мати так навчала змалку.
Після весілля та народження двох синів життя Саллі поступово почало змінюватись. Спочатку вона просто віддалялась від друзів і рідних, виправдовуючи це сімейними обов'язками та бажанням зосередитись на родині. Але день за днем це віддалення переростало в ізоляцію. Саллі все рідше виходила на зв'язок, ігнорувала запрошення на сімейні свята, не відповідала на дзвінки та повідомлення. Її відсутність стала помітною, але рідні не знали, як правильно реагувати, і тим більше не уявляли, що відбувається за зачиненими дверима їхнього дому. Згодом у стосунках Саллі з Річардом стало очевидно, що її роль дружини поступово зводиться до обслуговування Річарда. Вона не мала права голосу у важливих рішеннях і швидко втратила контроль над власним життям. З люблячої партнерки Саллі перетворилась на зручний об'єкт для маніпуляцій та знущань. Річард почав поводитись з нею не як із рівноправною людиною, а як із власною іграшкою, яку він міг використовувати як заманеться. Особливо тяжким було те, що його знущання мали публічний характер. Він дозволяв собі принижувати Саллі в присутності інших людей, коментуючи її зовнішній вигляд та поведінку з сарказмом і зверхністю. Звичними стали образливі зауваження про те, що вона недостатньо приваблива чи не відповідає його вимогам. Будь-які спроби Саллі висловити свою думку або показати незадоволення швидко пригнічувались. Він ставив її в такі ситуації, коли вона відчувала себе безпорадною та винною за будь-яку дрібницю. Це психологічне насильство поступово зламало Саллі. Вона втратила не лише впевненість у собі, але й зв'язок із власною ідентичністю. Річард ізолював її від соціального життя, контролював фінанси та навіть впливав на те, з ким вона може спілкуватись. Її світ звузився до однієї людини – її чоловіка. І це життя стало для неї пасткою, з якої вона не бачила виходу. Роки ізоляції та принижень підірвали психічне здоров'я Саллі, поступово штовхаючи її до крайнього емоційного виснаження. Вона намагалась зберегти видимість нормального життя, але з кожним днем їй це вдавалось все важче. Здавалось, що навіть рідним і близьким вона більше не могла довіряти, її світ став замкнутим, а відчай усе глибшим. Діти Саллі та Річарда поступово усвідомлювали, що стосунки їхніх батьків були далекі від здорових. Вони неодноразово намагались вплинути на батька, просили його бути м'якішим та припинити моральний тиск на матір. Проте всі їхні зусилля були марними. Річард продовжував домінувати, зміцнюючи свій контроль над Саллі. У 2009 році Саллі наважилась розірвати ці руйнівні стосунки. Вона придбала власний будинок неподалік та переїхала туди разом із молодшим сином, подавши документи на розлучення. У цей момент вона відчула справжню свободу вперше за багато років. Це було як ковток свіжого повітря після довгої ізоляції та принижень.
Однак це відчуття свободи тривало недовго. Поступово Саллі знову почала відчувати емоційну залежність від Річарда. Його присутність навіть на відстані продовжувала отруювати її життя. Він почав зустрічатись з іншими жінками, викликаючи у Саллі ревнощі та почуття неповноцінності. Вона стежила за його активністю в соціальних мережах, читала його електронні листи і навіть просила сусідів повідомляти про його дії. Зустрічі з Річардом після розриву були болісними і лише посилювали її відчай. Саллі не могла подолати відчуття провини та емоційної залежності від чоловіка, хоча вони більше не жили разом. Річард продовжував поводитись з нею так само, як і раніше, використовуючи маніпуляції і приниження для підтримки свого контролю. Цей короткий період свободи виявився ілюзією. Саллі знову опинилась в пастці власних емоцій і страхів. Вона почала втрачати надію на нове життя, не бачачи виходу з цього замкнутого кола. Коли Саллі звернулась до Річарда з проханням відновити шлюб, він погодився, але висунув жорсткі умови. Він вимагав підписати шлюбну угоду, яка позбавляла Саллі більшої частини фінансових активів, на які вона мала право. Ця угода не тільки закріплювала його фінансову перевагу, але й містила принизливі положення, такі як заборона перебивати Річарда та відмова від куріння. Для Саллі це стало черговим ударом, але вона була настільки емоційно залежною від нього, що готова була підписати цей документ, лише б відновити стосунки. 14 серпня 2010 року Саллі повернулась до їхнього спільного дому в Клейгейті, сподіваючись провести час разом з Річардом і знайти спосіб врятувати їхній шлюб. Цей день мав стати моментом, коли вони обоє спробують дати своїм стосункам ще один шанс. Проте атмосфера напруженості і домінування, що панувала у їхніх стосунках протягом багатьох років, нікуди не зникла. Річард продовжував поводитись так само зверхньо та зневажливо, що лише поглиблювало відчай Саллі. Вона відчувала, що навіть намагаючись врятувати шлюб, вона втрачає себе остаточно. Кожна взаємодія з Річардом лише підсилювала її відчуття безпорадності та емоційного виснаження. Того ж дня, коли вона переступила поріг їхнього дому, вона, ймовірно, сподівалась на примирення, але натомість зіткнулась з тим самим болем і приниженням, від яких намагалась втекти. Цей момент став поворотним у її житті та призвів до трагічних наслідків, яких вже не можна було уникнути. В цей день Річард попросив Саллі сходити в магазин і купити щось на сніданок. У цей момент вона відчула підозру, чи намагався він спеціально вивести її з дому. Після повернення Саллі вирішила перевірити його телефон і виявила, що Річард дзвонив жінці, з якою раніше познайомився в інтернеті. Саллі знала про цю жінку, і це підтвердило її найгірші підозри. Коли вона спробувала отримати пояснення, Річард у звичайній зневажливій манері відмовився щось пояснювати. Він припинив розмову різким зауваженням: «Не треба ставити мені запитань». Це стало останньою краплею. Саллі стверджує, що майже нічого не пам'ятає з того моменту.
Проте далі події розгортались швидко і невідворотньо. Молоток, який вона привезла до їхнього спільного дому раніше, опинився в її руках. У приступі люті та емоційного зриву Саллі завдала Річарду не менше 20 ударів по голові. Вона не могла зупинитись, виливаючи на нього накопичений за роки біль. Після цього Саллі завернула тіло Річарда в старі штори і нібито в стані автоматизму повернулась до побутових справ. Вона просто продовжила мити посуд. У цей момент стало очевидним – вона розірвала стосунки з Річардом остаточно та безповоротно. Після того, як Саллі вбила Річарда, вона відчула глибокий відчай і вирішила покінчити з життям. Її думки були сповнені провини та страху перед майбутнім. Вона вирушила на Бічі Хед, місце на південному узбережжі Великобританії, яке сумно відоме як точка, де часто стаються самогубства. Перед цим Саллі написала прощальну записку, в якій висловила свою любов до синів та просила у них вибачення. Її план був простий – піти так, щоб вони не дізнались про деталі трагедії від неї особисто. Проте, стоячи на краю скелі, вона не змогла зробити цей останній крок. Думки про дітей зупинили її. Саллі усвідомлювала, що не може залишити їх сиротами, забравши з собою останню людину, яка могла про них подбати. Вона відчула, що попри все, їм потрібна буде її підтримка. Зрозумівши це, Саллі повернулась назад. Вона зателефонувала синам, зізнавшись у тому, що сталося, і потім добровільно здалась поліції. Під час розслідування Саллі Чаллен не заперечувала свою провину. Вона чесно зізналась у вбивстві чоловіка, але її відповіді на окремі питання залишали слідчих у сумнівах. Коли її запитали, як на кухні опинився молоток, Саллі відповідала неоднозначно. Спочатку вона заявила, що не пам'ятає цього моменту. Згодом вона стверджувала, що привезла молоток зі свого нового будинку, але так і не змогла пояснити, з якою метою вона це зробила. Ця справа швидко привернула увагу громадськості та викликала величезний суспільний резонанс. Багато людей вважали, що дії Саллі стали наслідком багаторічного психологічного та емоційного насильства з боку Річарда. Під час судових засідань біля будівлі суду регулярно проходили мітинги на підтримку Саллі. Активісти вимагали справедливого вироку, закликаючи суд врахувати обставини, що спонукали Саллі до такого вчинку. Однак перший судовий процес завершився не на користь Саллі. Суд визнав її винною в умисному вбивстві та засудив до довічного ув'язнення з мінімальним терміном у 22 роки. Захист намагався навести докази психологічного тиску, якого вона зазнавала у шлюбі, але тоді суд відкинув ці аргументи. Вирок став для Саллі страшним ударом. Проте це був лише початок довгої та непростої боротьби за справедливість. Джеймс і Девід не втрачали надії. Вони вірили, що їхня мати не є холоднокровною вбивцею, а стала жертвою багаторічного психологічного насильства та контролю з боку Річарда. Разом із командою адвокатів вони почали боротьбу за перегляд справи.
Справжній прорив став можливий завдяки прийняттю у Великобританії нового юридичного поняття – примусового контролю. Ця концепція визнає, що психологічний та емоційний тиск, контроль над фінансами та ізоляція можуть бути настільки ж руйнівними, як і фізичне насильство. Закон про примусовий контроль набув чинності лише у 2015 році, вже після того, як Саллі була засуджена. Її адвокати наполягали, що цей контроль став головною причиною емоційного зриву, який призвів до трагедії. У лютому 2019 року Верховний суд ухвалив перегляд справи Саллі з урахуванням нових доказів. Адвокати представили свідчення про багаторічне приниження та маніпуляції з боку Річарда, які поступово зламали психіку Саллі. Річард ізолював її від друзів та родини, принижував публічно, контролював її фінанси та життя. Цей тиск і маніпуляції не давали їй змоги повністю відновитись навіть після розриву стосунків. Суд визнав, що ці обставини були критично важливими та повинні були враховуватись під час первинного судового процесу. У липні 2019 року вирок про умисне вбивство було скасовано. Саллі визнали винною у ненавмисному вбивстві, що змінило її статус у суді. Оскільки вона вже відбула 9 років у в'язниці, їй було дозволено вийти на волю прямо із судової зали. Поряд із хвилею підтримки сформулювалася група людей, які критикували це рішення. Вони наполягали на тому, що Саллі чітко усвідомлювала свої дії в день вбивства. Аргументуючи свою позицію, вони наголошували на тому, що вона привезла молоток до їхнього спільного дому, написала прощальну записку, загорнула тіло Річарда в штори, пізніше сама звернулась до поліції, що, на їхню думку, свідчило про усвідомлення нею скоєного. Критики також вважали, що вплив емоційного насильства перебільшений, а справа Саллі може створити небезпечний прецедент, за яким домашні конфлікти можуть виправдовувати вбивства. Особливо сильна критика була спрямована на одну із адвокаток Саллі, Гаррієт Вістріч, яка відома як феміністка та активістка ЛГБТ-спільноти. Опоненти звинувачували її у гендерній упередженості, стверджуючи, що вона захищала Саллі лише через свою ненависть до чоловіків. Такі заяви додали ще більшої напруги до суспільних дебатів навколо цієї справи. Після звільнення у 2019 році Саллі Чаллен стала частою гостею в телеетерах та давала інтерв'ю різним медіа у Великобританії. У цих програмах вона ділилась подробицями про жахливу реальність, у якій жила роками. Вона говорила про приниження, ізоляцію та емоційний тиск, який переживала у шлюбі з Річардом. Попри це, Саллі часто зазначала, що якби парадоксально це не звучало, вона все ще любить Річарда, адже він був значною частиною її життя. В інтерв'ю Саллі особливо підкреслювала, що психологічне та емоційне насильство може бути навіть більш руйнівним, ніж фізичне. Вона застерігала, що суспільство часто недооцінює небезпеку такого виду насильства, бо його наслідки менш помітні, але не менш травматичні. Її виступи стали важливим голосом у підтримці тих, хто переживав примусовий контроль і психологічний аб'юз, привертаючи увагу до цієї проблеми.
У 2023 році стало відомо, що Саллі Чаллен вийшла заміж вдруге. Її новий чоловік на ім'я Дел був другом Річарда та добре знав їх обох ще за часів їхнього шлюбу. Це викликало нову хвилю критики та обурення. З'явились звинувачення, що вона умисно вбила Річарда, щоб звільнити собі шлях для стосунків із Делом. Попри негативну реакцію, Саллі не коментувала ці звинувачення напряму, але продовжувала наголошувати, що її вчинок був наслідком емоційного виснаження та багаторічного аб'юзу, а не холоднокровно спланованим вбивством. Її сини залишились на її боці, підтримуючи матір у новому етапі її життя. На сьогодні у мене все. Дякую за активність і до зустрічі.